Володимир Бочков спеціальним шпателем затирає стіни, їх готує до фарбування. Ремонт чоловік робить в одному із гуртожитків Полтавського педуніверситету, де проживатимуть переселенці. Сам Володимир до Полтави переїхав через війну із Бахмута, що на Донеччині.
Помогаем, конечно, чем можем. Шпаклюем, красим, плитку ложим. Чтоб люди жили хорошо, такие же, как я.
Крім цієї кімнати для переселенців готують іще сім. У них, зокрема, зробили нову електромережу, замінили вікна та двері. Ремонтувати приміщення почали у листопаді минулого року волонтери всеукраїнського табору «Будуємо Україну разом». Нині ремонт завершують працівники університету та переселенці, які проживають на території закладу.
Міняємо труби, бо воно було теж все на занедбаному стані. Світильники сучасні, все, все сучасне ставимо. На сьогоднішньому етапі вже десь процентів 90 вони, можна сказати, що готові.
На території нашого кампусу зараз проживає до 350 переселенців, внутрішньо переміщених осіб. Вони з різних регіонів України. Зараз багато з них працює у нас в університеті, навчається в університеті.
Завершують ремонтні роботи і в одній з аудиторій педуніверситету. Тут створюють освітній простір.
В цьому просторі буде створений хаб з різними спеціальними обладнаннями, де буде використовуватися ціла низка педагогічних і психологічних форм, методів роботи з дітьми для їхнього відновлення, для їхньої інтеграції в нормальне життя. Це хаб створений за ініціативи нашого університету спільно із громадським об'єднанням «Клас» і за підтримки БУР «Будуємо Україну разом».
За словами Олексія Гури, на ремонт приміщення витратили понад мільйон гривень. Половина суми – це гроші громадської організації та волонтерського табору, решта – університету. Завершити роботу планують до кінця лютого. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.